Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти». У нас нове надходження Volkswagen Crafter L2 H2 7 місяця 2017 року, перший облік 9 місяця 17-го. Зараз автомобіль має пробіг 214 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри 177 кінських сил. Коробка передач шестиступінчата механічна, передній привід. І по комплектації у нас один ключ та пульт від Webasto, сама Webasto. Full LED активні фари. Легкосплавні диски радіус 16, гума в дуже гарному стані, літня і зимова. Електричні дзеркала з підігрівом. Мультикермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія. Великий екран, Bluetooth, USB, Apple CarPlay, Android Auto. Кондиціонер, підігрів сидінь, режими їзди. Оздоблення салону текстиль, сидіння водія пілот. Багажний відсік в гарному стані. Є допомога під час паркування, задня камера. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс з заміною наступного мастила в двигуні. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг. Розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ, розрахунок на картку.
Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза, або місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна 23 700. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!